Вітаю, друзі! Маємо гарячу новину із Верховної Ради. Держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік уже ухвалено в першому читанні. Так, поки що це не фінал. Але ключові цифри вже на столі. І вони напряму вплинуть на зарплати, податки, Є С В, лікарняні та соціальні виплати. А ви поки підпишіться на наш канал, щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин. Як і очікувалося, пріоритет номер один – це оборона. Але при цьому уряд нарешті зробив крок і підвищив соціальні стандарти, які були заморожені у дві тисячі двадцять п'ятому році. А це означає лише одне – мінімальна зарплата та інші ба-, базові показники зростуть, а разом з ними зростуть і податки, і навантаження на роботодавців. У проєкті Держбюджету дві тисячі двадцять шість, який вже підтримано у першому читанні, закладені такі ключові цифри. Почнемо з мінімальної зарплати. Як я вже говорила, особливістю Держбюджету дві тисячі двадцять шість є те, що нарешті підвищена мінімалка, яка не змінювалася увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зараз я покажу, які конкретно суми закладені. Згідно з документом, планується встановити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальну заробітну плату у місячному розмірі це вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а у погодинному розмірі п'ятдесят дві гривні. Проте планується, що зростання відбудеться лише один раз з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Далі, тобто до кінця року, цей показник залишатиметься незмінним. Зауважте, що збільшення розміру мінімалки вплине на низку показників, зокрема на розмір трудової доплати до мінімалки, мінімальний та максимальний розмір Є С В, розмір обмежень для лікарняних та декретних, розмір трудових штрафів для роботодавців, розмір добових на відрядження по Україні і розмір зарплатних критеріїв для бронювання. Як наслідок, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року середня зарплата по підприємству за останній місяць, а також щомісячна зарплата кожного працівника, який бронюється, повинні будуть становити не менше двадцять одна тисяча шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. До речі, щодо зарплати вчителів. Якщо зараз середня зарплата вчителів становить шістнадцять тисяч сімсот тридцять сім гривень, то з першого січня вона підвищиться і становитиме двадцять одну тисячу сімсот сім гривень, а з першого вересня двадцять п'ять тисяч тридцять сім гривень. Далі про прожитковий мінімум та мінімальну пенсію. Нагадую, що востаннє прожитковий мінімум підвищувався з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року і зараз залишається на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. Мінімальна ж пенсія наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Документом пропонується встановити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року наступні розміри прожиткового мінімуму.
Звісно, для роботодавців найбільший інтерес становить величина прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Планується, що ця величина зросте на триста гривень. Щодо мінімальної пенсії, то, як бачите, вона теж зросте на двісті тридцять чотири гривні. Зверніть увагу, підвищення розміру прожитмінімуму вплине на деякі показники, зокрема розміри Пе Ес Пе та граничного розміру доходу, що дає право на її застосування, на розмір аліментів, на розмір неоподаткованої Пе Де Ф О та військовим збором суми нецільової благодійної допомоги та допомоги на поховання працівника за рахунок коштів роботодавця. Очікується, що документ в цілому ухвалять до двадцятого листопаду. Звісно, до другого читання показники ще можуть суттєво змінитися. Тож, як тільки ми знатимемо кінцеві цифри, ми обов'язково вас повідомимо. І, звісно ж, надамо зручну табличку, щоб усі ці цифри були завжди у вас під рукою. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!